Раніше для мене День Незалежності так це був вишиванка, прапор, квіти до Тараса, виконання слави, тризуб живий, виклали все, розійшлися. Але ці два роки показали, я й знав, але коли прийшла війна, День Незалежності вже кропили кров'ю. І великою кров'ю, вже великою кров'ю. В цей день згадуються вже загиблі мої побратими. Ті, хто боролися раніше за незалежність, шестидесятники, упівці, воїни У Н Р. Вони всі теж боролися за цю нашу незалежність. Якби не вони, не було б незалежності нашої країни. Розумієш, не тільки Верховна Рада там, чи ще хтось, але і всі інші творять незалежність. Наші спортсмени. Зараз радуєшся за олімпійців наших. Тільки де доходиш, дивишся, о, давай, давай, хлопці.
І дівчата.
І дівчата, <laughs> так.
Ми пішли добровольцями в самій нульовій хвилі. Я в березні дві тисячі чотирнадцятого року вже був в штаті Полтавського об'єднаного воєнкомату. Через нас пішла перша хвиля. В травні ми вже були в батальйоні, батальйон «Айдар», Луганська область. Тоді ще він був батальйон територіальної оборони. Після літньої кампанії йому дали статус окремого штурмового батальйону. У мене троє дітей, старшому зараз двадцять, меншій чотири було ось тиждень. Тому, ну, незалежність, деякі люди вважають, що це земля наших предків, я вважаю, що це земля наших дітей. Тому ми не думали, ми не знали, що таке статус У Б Д, ми не знали <clears throat> там гроші якісь, тоді не було ні бойових, нічого, ми просто пішли і просто пішли.
Ми прийшли добровольцями, прийшли в дві тисячі чотирнадцятому році. Були одразу в штаті військкомату обласного, а потім, ну, війна там уже розпочалася повним ходом, так сказати. І ми самі написали документи на те, щоб поїхати туди і, ну, чим зможемо, тим поможемо, так сказати. Жінкам, дітям ніхто нічого не сказав. Після того, як побратим наш загинув, ми його привезли, ну, сюди вже на похорон, то тільки після того сім'ю знали про те, ну, де ми і що ми, як ми. Ну і а поховали побратима, поїхали назад.
У нас одинадцять чоловік поїхало тоді з Полтави. <clears throat> В батальйоні, мабуть, двохсот чоловік не було. Зброя була, та й в половини ще не було. Є фотографія, як Тарас Сінюговський з доски діла приклад, подствольник один, пару вогов, це була зброя. Хлопці фотографувалися саперською лопаткою з оптичним прицелом. Так що, ну, не форми, все було на волонтерах, все, що, що на нас, тому що, ну, хоч ми їхали через країну, нам казали з собою нічого не брати, тому що не знали, як, що там, чи доїдемо ми туди, чи ні.
Мене запитували два роки тому, за що ти йдеш? За дітей. У мене нема, в мене племінниця є, я їй показую фото, от дивіться. Вона в мене з трьох років, тільки навчилася балакати, вона вже знала, що слава Україні, героям слава. Тоді, коли це ще було зовсім не мейнстрімом і не модно. За них, за свого батька, який їздив визволяти мене в полон. За тих дідів і прадідів, які давно поховані, але вони в Другій світовій бились за цю країну. В громадянську війну вони бились за цю країну, обороняли її. За них, за їхню історію, за культуру, за нашу. У нас є наша культура, я її хочу захистити.
Я все-таки вважаю, що ми повинні, повинні все-таки закінчити <laughs> те, що у нас називається АТО, а насправді війна, і закінчити її все-таки перемогою. Я зараз не готовий сказати, що це буде однозначно силовим шляхом. Все-таки ми, ну, європейське государство, держава, вибачаюсь. І все-таки ми повинні йти шляхом європейським, все, ми, ми повинні знаходити общі, спільну мову з цими людьми, ми повинні розуміти, що все-таки, ну, не, не, не все так, як показують і розказують. Але, ну, не виключаю моменту і, і силового вирішення. А в кінцевому результаті я бачу ту країну. Для мене перемога, ви задавали питання і за незалежність, для мене перемога і незалежність – це тоді, коли ми в своїй країні будемо самі приймати рішення без впливу і тиску ззовні. Тобто, в моєму розумінні, незалежність – це не так, як, знаєте, коли сказав, чому? Чому е, бувші країни ес ес ер стали незалежні? Тому що від них нічого не залежить. Ні, е, незалежність – це тоді, коли країна всередині сама вирішує свою долю і свій подальший шлях.
Незалежність, щоб у людей була достойна робота, достойна зарплата цієї роботи, щоб діти вчилися, щоб, щоб вони не бачили того, що є там.
Я бачив там біженців, ну, багато маленьких дітей, які, ну, страшно на них було дивитися. Вони злякані, перелякані, їх оттуда батьки вивозили, і, ну, це картина, як кажуть, не з приємних. І от цього б не хотілося, щоб, щоб ну, та ж матір чи батько, які пенсіонери, щоб вони не думали про те, як заплатити ту ж комуналку, яка зараз буде, неізвісно яка. І та, спокійно могли поїхати на відпочинок десь, вместо того, щоб якийсь огородик сажати, щоб якусь картошину вирости, да, там, щоб дітям було простіше.
Потрібно людям доносити тут інформацію, що війна у нас є, вона іде, хлопці кожен день там гинуть, і цього не можна замовчувати. Кожна людина, яка живе тут, ми, ми всі прекрасно пам'ятаємо історію, пам'ятаємо, що було ще в бувшому С С С Р, коли війна, Друга світова війна, вся країна працювала на війну, кожна людина знала про те, що йде війна, і кожна людина робила все, що від неї залежало. Всі ми пам'ятаємо ті е, статті, ті, ті самі документальні фільми, коли навіть діти стояли за станками, робили ті самі патрони, ті самі снаряди. І ви зараз чудово бачите, що тут зараз можна пройтись по місту і ніде ні разу не помітити ну, зовсім ніяких паралель з війною. А це від нас триста кілометрів. Це те, що можна машиною за шість годин проїхати.
Всеукраїнська асоціація інвалідів АТО, починали ми з неї, Полтавський осередок. На базі цього ми зробили центр соціальної адаптації ветеранів та інвалідів АТО. Ось ми з Женєю розмовляли про це ще там в далекому чотирнадцятому році. Думали, ну ми не, не, не гадали, що війна так довго затягнеться. Ми думали, що це все буде швидше. І були розмови ще осінню чотирнадцятого року. Потім там я в госпіталь столкнувся з цим всім. І от вже коли Женя демобілізувався, ми почали потихеньку, потихеньку писали і на обласні, і на ті, ну, поки ніде нічого, тому що недолугість цієї системи державної, тобто ми являємося громадською організацією, є юридичний статус, але на бюджет ми не можемо, тому що ну, якось там все так, все так замудрено, що ми не маємо фінансування. Тому все, що тут ви бачите, це все небайдужими людьми, що з дому приносили, що ходили, розповідали. Планувався цей центр як ну, ком'юніті-центр, центр вільного спілкування. Ми хотіли, ну, люди приходять, спілкуємося, граємо в теніс, переглядаємо кінофільми, От як ви бачите ззаді на картині, там щастя, там немає ні одного чоловіка, ну, з людей. Це от там війна далі, тут мирна життя. Так і цей центр, він між війною і мирною життю.
Буквально на днях приходив побратим, він отримав поранення в ногу, лікувався в Києві, зараз йому потрібен апарат, допустим, для розробки коліна. Такого апарата в Полтаві немає. От, їхати в Київ, ну, це і фінансово, і по всім вопросам, ну, накладно для чоловіка. А ми б хотіли б, допустим, щоб спонсори допомогли і цей апарат купити, поставити його або на обласну лікарню, або на той же госпіталь, де будуть, ну, там багато таких людей буде, кому потрібні, допустим, іменно така допомога на даний момент. Буквально вчора приходили хлопці з госпіталя, самі вони кременчуцькі, зараз лежать тут в госпіталі. Тоже выход к интернету там людям нужен був. Там есть, допустим, проект по поводу музыки, человек говорит, вот я музыкант, я мог бы там от чимсь допомогти, там, чи, чи ту ж гітару принести, там, чи даже поиграть, ну, то есть, ну, и вот так вот и занимаемся вот таким, стараемся, щоб людям допомогти хоч, хоч тим, чим є на даний момент, потому що, ну, ніхто взять в держадміністрацію, ну, приходиш, ну, допомога, ну, давай з'їздиш там кудись на якусь реабілітацію. І везде тебе сразу починають психолог, там, що в тебе з болячками, ну, і все на цьому закончилось.
Основна мета створення цього центру і основна, скажімо так, те, що пройшло, що ні одна людина, яка пішла на фронт, попала туди, відвоювала, ні одна людина не повернулася від тіля такою ж, як пішла. Це однозначно, цього не розуміють. До людей починають ставитися точно так, як і ставились до цього. Це дуже неправильно. Ніхто, ні один, який туди пішов, ніхто не один таким же від тіля не вернувся. Навіть незалежно, був це в нього один бій, два бою, ілі він в течение чотирьох місяців там не вилазив з окопів. Все рівно. Психіка міняється сама по собі, навіть самим розумінням того, що, що там відбувається. Тому все-таки в першу чергу повага, повага – це вже, знаєте, справа кожного. Тобто хтось там всередині щось там собі думає, але увага в плані того, що їх не можна залишати наодинці з цими проблемами. Чому іменно такі? Чому іменно ком'юніті-центр не наше слово? В українській мові нема слова, яке може наскільки чітко передати ем, сам, саме смислове наповнення. Тобто це центр, куди вони можуть прийти і попасти в коло таких самих побратимів.
Україна.
Соборна, вільна, незалежна Україна. Сильна. Щоб ми не ми слухались Європу, а Європа нас. Ми найбільша країна в Європі. Європа повинна слухатись нас.
Принаймні дослухатися.
Ну, дослухатися. Такої країни Україна повинна бути. І всі це в нас є, потенціал в нас є такий, як це показало. двадцять три роки армію руйнували, зараз ми дуже сильна армія. Ми протистоїмо одній з найсильніших армій.
Надо воспитывать гражданское общество. Надо быть ответственным за свои слова и за свои поступки. Убивает детская непосредственность взрослых людей. То есть ты спрашиваешь, ну ты же обещал. Ой, я забыл. У нас, к сожалению, общество не гражданское, у нас, к сожалению, общество потребителей. Дайте, дайте, надо, да, да, да. Что это за государство, что это за страна. А что ты сделал? Чтобы это было государство, чтобы это была страна, чтобы ты был гражданином социального общества. Что ты сделал? Гневный пост на Фейсбуке написал. Вышел с флагом помахал. Я тоже гимн Украины знаю. Но это еще не значит, что я гражданский человек.
Коли кажемо про незалежність, сьогодні, на сьогоднішній момент, це незалежність від Росії. От про що ми говоримо. І з чого ми вириваємось. А саме таке, як незалежність, для мене е, її в природі не існує, незалежності. Тобто ми всі созалежні, ми залежимо один від, від одного. Хочемо чи ні, ми від вас, ви від нас, одні люди від інших залежать. І це нормально, це природньо, це правильно. Тобто, е, чи змінюється? Ну, змінюється. Саме головне для мене, що в людей змінюється світогляд. Тобто ми починаємо себе бачити українцями, якось ототожнюємо себе з Україною. І це найважливіше, до речі, так, мені так здається.
Хочется озвучить о, о самодостаточности Украины, если на мировом уровне. Но все-таки мы все равно должны быть в зависимости от друг друга, потому что мы все талантливы, мы все э, люди, те, которые с особым даром, наверное, от Бога. Кто-то, допустим, умеет э, просто вдохновить, улыбнуться и сказать, знаешь, ты есть, ты нужен. А кто-то, может быть, ну, просто своим покоем или мирным сердцем может принести какой-то мир в твое сердце, и ты при всем, при всех событиях там ты можешь сказать, то, в общем-то, и здесь неплохо, потому что рядом есть вот друзья, которые могут всегда тебя поддержать. И есть люди, которые реально они там почувствовали вот ту э, дружбу мужскую, сильную, сплоченную, которую они здесь не переживали. Потому когда мы здесь, э, знаете, мы не всегда, наверное, и понимаем до конца, э, когда мы в этом обществе, Там ты знаешь человека, с которым ты кушаешь, спишь. А здесь ты не понимаешь даже, кто рядом с тобой едет.
Ті два роки, які ми фактично провели на фронті, тому що ми безперервно їздили на схід і допомагали хлопцям, вони дали нам нові виклики. То, окрім фактичної допомоги фронту, ми вже бачили, що хлопцям потрібно буде повертатися, потрібно буде адаптовуватися, соціалізуватися, так? І виникали багато ідей, дуже багато, як ми могли це зробити, як би ми могли допомагати хлопцям. Але от, власне, цей центр – це така собі сукупність нашого волонтерського досвіду і досвіду спілкування з хлопцями, і, власне, досвіду самих хлопців. Бо все, що робилось в центрі, це робилось руками хлопців. То бійці самі, так як вони бачили, так як вони це хотіли, вони це робили.
Если брать Львов и нашу Полтаву, да, вот мы сейчас находимся в ветеранском центре. Во Львове практически, как ребята мне вот сейчас звонят, я им рассказываю, допустим, то, что я здесь узнал, то, что я не узнал, допустим, наши права, какие, какие-то поддержки. И оказывается, там практически очень-очень мало что сделано для них. Хотя вроде бы... А я думал, что Львов намного прогрессивный в поддержке и вроде бы как. И там намного, скажем так, они приносят, э, говорят о мире виртуальном, который они не понимают, что они живут мирно только потому, что те ребята их защищают. Здесь, наверное, более реальность. Почему? Потому что, наверное, вот тут ребята, кто-то пережил даже, вот я знаю, Саша Алиев, да, он пережил даже плен. Э, некоторые ребята ранения. У меня не сложилось. Я, конечно, за это благодарен Богу, но я пережил, наверное, массу судеб людей, которые э, именно принесли в мою жизнь такую фундамент моих взаимоотношений к ним. И я думаю, что надо что-то с этим тоже делать, с нашими личными сердцами, потому что <clears throat> все зависит от нас, нашего отношения по отношению к ним. Вот этот центр, допустим, я много что вообще не знал. Я пришел, там на Фейсбуке где-то увидел, какую-то по ленте идет. Списался, говорю, ребят, давайте хотя бы познакомимся.
Дуже важливо для хлопців, що ба- бо багато з них вони не будуть битися за свої права. Тобто іноді їх просто треба взяти за руку, як мене Олександр, він просто за руку бере мене і веде. Оце йди туди, оце те давай, оце це роб- все. А це дуже важливо.
В нас тут є і психологічна допомога, є групи для родин військовослужбовців, а також добровольців, є групи для родин загиблих, є групи фактично для самих хлопців. Тобто людина може прийти, поговорити, бо всі зміни, які з нею відбуваються, ну, можливо, вона, коли повертається в стані цього адреналіну, вона ще не розуміє. Коли проходить місяць і він вдома почуває себе не в своїй тарілці, можливо, йому там хтось щось йому не подобається, він стає дратівливим, агресивним або замикається в собі, то йому краще прийти сюди, поспілкуватися з такими хлопцями, як він, бо вони вже це пройшли. В них вже це було, і вони знають, як з цим не те, що жити, а як це можна подолати.
Я там встретил э, людей, которые были двадцать лет отсидки, восемь классов образования до профессоров, которые просто оставили свои кафедры, свои э, семьи и пошли просто защищать свою страну. И они вместе сидели, кушали, улыбались, и между ни, них не было вот этого высокомерия, которое могло бы быть, ну, если вот так по факту. Ну, наверное, вот, вот такую я увидел, наверное, радость, прелесть вот этих взаимоотношений в этих черных днях в, в АТО.
Мабуть, банальні речі скажу, але для мене ідеальна краї... ідеальна країна – це країна, в якій ми намагаємося здолати корупцію, де в нас подолані оці всі кумовство, де ми самі самоврядовуємося, самоорганізовуємося, піклуємося про ті, про ті місця, де ми живемо, поважаємо один одного, поважаємо інакших людей, які не такі, як ми, або мають іншу думку. Для мене це ідеальна країна. Ну і так, як я віруючий, як, як пастор, це, е, як сьогодні це є в Україні, я, я молюся, щоб це залишилося, це свобода віросповідання, тобто людина ходить в будь-який храм, куди вона хоче ходити.
Год назад я был капелланом девяносто третьей бригады, и я курировал полностью поселок Опытное, который сразу возле Донецкого аэропорта. И там вот сейчас, последний раз я был, шестьдесят девять человек мирных жителей. Они уже все выснажены, но я очень рад, то, что они запомнили такие мои слова. И они берегут <clears throat> это в своем сердце. Они говорят: помните, вы говорили, что не в зависимости, какая власть, главное остаться порядочным и человечным. Придут те, все равно нужно остаться порядочным. Придут другие, остаться все равно порядочным. Потому что власть меняется. Вопрос, проблема в народе, которая поддерживает беспредельную власть. Вот какая вся ситуация, в общем-то, страны. И дело не в плохой власти, а потому что <clears throat> Суть такова, что э, ну, давайте я первый скажу, я не буду воровать. И пускай кто-то второй скажет, третий, четвертый, пятый. И мне кажется, вот эта волна любви, дружелюбия и поддержки, она, ну, что-то принесет в жизнь в каждого из нас.
З самого початку я ж починав як волонтер, тому і вони знали, що я їду. Що говорили? Нічого, переживали і молилися, як люба дружина переживали. Діти, мабуть, десь пишалися, що в них, ну це ж діти.
У нас є юридична допомога, тому що коли люди повертаються зі Сходу, виникає велика кількість питань і по оформленню землі, і по путівках, відпочинки, санаторії і все інше. Можна таки комплексно отримати всі поради тут у нас на Спаській десять.
Независимость Украины — это не только, не, в моем понимании, это не только независимость от внешних факторов, хотя, ну, к сожалению, мы к ним привязаны, но там уже дипломатия играет, политика и так далее. Я бы хотел акцентировать внимание на внутренней независимости. Украина не может быть независима, пока в ней не живут независимые люди. Это опять-таки вопрос о гражданственности, насколько человек гражданский. Меня, честно говоря, умиляют крики о том, что вот вы там сидите в кабаках, пьете пиво, а пацаны там в блиндажах. Ну, по большому счету, а для чего мы были на войне? Для чего мы были на войне? Мы не только родину защищали. Что значит родину? Мы гражданских защищали, людей защищали, которые сейчас свободно ходят, свободно пьют, свободно гуляют, поют песни. Разве не для этого? Поэтому для меня независимость — это внутренняя независимость. Люди должны быть независимы, независимы по сути своей, по природе своей. Не надеяться на власть, не надеяться на еще кого-то. Отвечать за свои поступки и молча <laughs> делать свою работу. Как вариант.
От за те ми йшли, щоб місто жило мирно. От за те ми йшли. Я спілкуюсь з людьми, ну, можливо, де хтось там, молодь якась не розуміє, якісь ватники не розуміють.
Молодь якої більше.
Хоча, знову ж таки, молодь зараз набагато активніша стала, я скажу. Я проводжу свої особисті там міні-соціологічні, дуже активна молодь стала от з зими. Молодь дуже це не взагалі цікавить суспільне життя в країні. Тому такої якоїсь... От коли влада щось таке влаштовує, незрозуміло, якісь феєрверки, які сама ж заборонила, а потім влаштовує їх, от оце мені не зовсім зрозуміло. Той факт, що і досі волонтери тягнуть на собі війну, Що бронетехніка шикарна і все шикарне в Києві, а не на Сході. Оце напружує. А за те, що люди ходять по, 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 по вулиці, посміхаються, це прекрасно. Ми за це і стояли, за це мої друзі загинули, за те, щоб їхня сім'я тут жила. Мирно, щасливо. От за те ми йшли на війну.